На церемонію відкриття вишукувались всі учасники змагань, судді та тренери. Привітати спортсменів прийшло і керівництво міста. Почесну місію виносити державний прапор України доручили Дмитру Замотаєву. Бронзовий призер чемпіонату світу та європейських ігор неодноразово брав участь у цьому турнірі. Сьогодні виступає в якості почесного гостя.
Это хороший турнир для таких вот, ну, начинающих, не начинающих, а вот юниоров, школьников. То есть очень хороший турнир, съезжается много людей. Как бы это в основном турнир как бы в новом году. И как бы тут проверяются всякие, ну, все боксерские качества.
Всеукраїнський турнір пам'яті Валерія Сінєльщикова проходить у нашому місті вже 13-й рік поспіль. 3 дні за медалі сперечаються молодь та юніори. Цей турнір, який традиційно відкриває боксерський календар у Запоріжжі, дає спортсменам хороший старт на початку сезону.
На этом турнире у нас обычно мы просматриваем кандидатов в сборную команды области для участия в международных турнирах и также в чемпионате Украины от области. Вот. Ну, на данном турнире хочу сказать, что у нас представители широкого круга Украины, областей.
Перший бій завжди найважчий для запорізького спортсмена Дмитра. Чинний чемпіон області виходить в ринг на цих змаганнях вперше. Дебют вдалий. У цьому поєдинку він переможець. Сподівається, так вдало буде виступати протягом всього періоду змагань.
Первый бой на любых соревнованиях он будет потруднее, потому что он первый, и к рингу первый раз привыкаешь, и обстановка все время новая. Ну, все равно я рад, что занял первое место.
Всеукраїнський турнір пам'яті Валерія Сінєльщикова триватиме 3 дні. В суботу у фінальних поєдинках судді визначать переможців. Початок вирішальних зустрічей о 10 годині ранку. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, TV5.